Це не мої теплиці. Це орендатора теплиці.
Заходіть сюди, не мокніть.
Степан.
Все, так? Паперову спочатку.
В цілому таку пральну машинку треба.
Та цілий, ну.
Співробітники відділення поліції номер 4, що в місті Заліщики, отримали оперативну інформацію про те, що житель однієї із місцевих громад вдома вирощує та зберігає різноманітні наркотичні речовини. Власне, було взято санкцію на обшук, і в ході цього обшуку поліцейські виявили на приватній території, де проживає цей 42-річний чоловік, три спеціально облаштовані теплиці, де вирощували та культивували власне коноплю. Звідти працівники поліції вилучили майже 500 рослин нарковмісного зілля. Крім цього, у двох господарських приміщеннях було знайдено працівниками поліції висушену вже марихуану загальною вагою понад 60 кілограмів. Власне, це була практично готова для вживання речовина. Всі ці речові докази поліцейські направили на проведення експертного дослідження. Загальна вартість вилученої продукції загалом на чорному ринку складає понад 5 мільйонів гривень. Як з'ясувалося в ході розслідування кримінального провадження, незаконний бізнес організував 42-річний уродженець Херсонської області. Чоловік більше року тому переїхав на Тернопільщину, орендував житло своєї знайомої в одному із сіл Чортківського району. І, як кажуть, без діла він тут сидіти не хотів, тому вирішив зайнятися, з його слів, вирощуванням конопель. Через інтернет він замовив різні сорти нарковмісного насіння та обладнав всі ці теплиці для культивування Власне наркоти. Місцевим розповідав, що в цих теплицях він вирощує помідори. Загальна площа плантацій становить майже 30 сотиків. Для всього цього зібраного врожаю коноплі зловмисник також облаштував спеціальні приміщення, де він ретельно висушував та подрібнював відповідно наркотичну речовину. Зі слів самого фігуранта, він вирощував рослини для медичного використання. На сьогоднішній день правоохоронці встановлюють можливі канали збуту цієї марихуани, а також коло осіб, причетних до цього незаконного бізнесу. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 310 та за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Згідно з санкцій інкримінованих злочинів, зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі за цими статтями Кримінального кодексу.
Оці рослини, що це є за рослини?
Это CBD.
Це хто? Це що?
CBD. Это лекарство, для лекарства. Я раньше покупал медицинскую каннабис, а ну, ее трудно достать в Украине.
Угу.
Вот. И начал себе выращивать.